Історик, археолог і письменник, розвідник аріїв, Трипілля і Арати, слов'янської цивілізації натхненник. На спомин про видатного українця Юрія Шилова, прискіпливого дослідника курганів України, фахівця у галузі вивчення бронзового віку, дослідника старожитностей Подніпров'я, Одещини, Херсонщини, курганів в околицях Горішніх Плавнів. Микола Стахів, завідувач музею ПРАТ Полтавський Г З К, вважає Юрія Олексійовича своїм другом, колегою і пишається, що мав честь працювати з ним.
З Юрієм Олексійовичем Шиловим ми познайомилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час розкопок на кургані Цегельня. Це був е, такий великий проєкт, який вперше фінансував Полтавський Г З К, і зараз щорічно археологи працюють на нашій території. Але він був знаковий, тому що саме знахідки, які були виявлені в цих пам'ятках, вони стали основою краєзнавчого музею міста Горішні Плавні.
Групу науковців у колишнє місто Комсомольськ, нині Горішні Плавні, запросили молоді ентузіасти з числа учасників гуртка краєзнавства і археології. На той час Микола Стахів працював лаборантом у технікумі і разом із однодумцями займався збором матеріалів з історії рідного краю.
Наші польові роботи продовжувалися протягом двох місяців. Це в районі Підлужжя села, де ми розкопували курган. І ми жили на базі радгоспу «Комсомольський» і працювали на розкопках цієї цегельні. Ми самі собі готували їжу, база наша була така, ну, напівдика, тому що частина людей жила в будиночках, частина в наметах. І ми майже до жовтня місяця продовжили ці розкопки. Збиралися часто біля багаття, співали пісні, грали на музичних інструментах, які у нас там були, там сопілочки, там бубни. Ну, в общем, була така романтика.
Молодь мала змогу отримати безцінний досвід, працюючи разом із досвідченими археологами. Миколі Стахіву запам'ятався старший наставник Юрій Шилов як великий трудоголік, який безупинно працював.
Коли ми йшли лягати спати, Юрій Олексійович сідав за друкарську машинку і працював. Це зараз я згадую, що це була робота над книгою «Прародина аріїв», яку він написав, писав тоді.
Він збирав матеріали, і матеріали, які якраз були знайдені в, цих, в цьому кургані, пішли якраз в основу цієї книжки. Ми просиналися і чули, що машинка вже працює. Коли він спав, ми не знаємо, але це був великий такий трудяга, який постійно працював над своїми роботами.
Знаковим моментом археологічної експедиції було святкування Дня козацтва у сусідньому селі, куди запросили науковців. Юрій Шилов мав слово на заході і саме тоді запропонував створити козацьку могилу.
Було перепоховано останки козаків, які ми знайшли на курганах, тому що наш район дуже специфічний, і територія постійно затоплювалася водою, тому кладовище традиційно розміщали на старовинних курганах доби бронзи, щоб не підтоплювало поховання. І ось вперше в історії Юрій Олексійович запропонував перепоховати урочисто, тому це було таке прецедент дуже великий. І в нашому місті з'явився пам'ятник, пам'ятний знак і комплекс козацькі могили.
Видатний археолог, стверджує Микола Стахів, був неординарною особистістю, яка на той час спробувала поєднати те, що у науковому світі дозволялося лише окремим вченим, таким як Рибаков. Це тільки він міг узагальнювати матеріали різних часових епох.
Але Юрій Шилов вирішив, що історія давня не тільки в Єгипті чи Шумерах, чи, наприклад, там в Південній Америці, а що наша територія теж багата на такі пам'ятки. І він пробував знайти паралелі між символами, знаками. Він не обмежувався тільки своєю культурою, він шукав аналоги в Європі, тому що, наприклад, цю тему символіки давніх культур в Європі була більш розвинута.
На початку дев'яностих років ХХ століття під розкопаними Юрієм Шиловим курганами Цегельня та Кормилиця були виявлені найдавніші на Україні арійські святилища четвертого тисячоліття до нашої ери. Це відкриття дало новий поштовх вивченню арійських старожитностей в усьому ареолі їх розповсюдження.
Це виявилися не тільки найперші, найдавніші кургани, це кургани найперших аріїв, які створили священну книгу Рігведа. Вона зберіглась в Індії, і на тій Рігведі стоїть вся індійська культура. Прабатьківщина арійських племен була тут, і, як виявилося, саме біля переправ на місці майбутніх горішніх плавнів розгорталося початкове формування цієї арійської спільноти.
Юрій Олексійович з дев'яносто другого року по дві тисячі п'ятий написав уже з десяток книжок, більша частина яких містила матеріали про наші пам'ятки, які знаходяться в околицях міста.
І це було для нас дуже важливо, тому що нам було важливо зазначити, що наше місто не просто пустельне, а тут була більш давня історія, що люди жили не тільки в наметах, а вони жили тут в поселеннях, там, починаючи з доби бронзи, це десь п'ять тисяч років тому назад, вони вже тут оселялися.
Юрій Шилов причетний до становлення краєзнавчого музею в Горішніх Плавнях, в основу якого лягли археологічні колекції саме з його розкопок.
Це місце і пам'ятки цього міста, місця, вони набагато цікавіші, ніж будь-що відомо людству в Єрусалимі десь, десь єгипетські піраміди, грецькі храми. Історична, культурна вага цих знахідок неоціненна, тому що це початок земної цивілізації, тобто державності.
Для нас було важливо зробити базу для створення майбутнього музею. І знайомство з Юрієм Шиловим підштовхнуло нас до створення краєзнавчого музею міста. Чому? Тому що за результатами розкопок дев'яносто другого — дев'яносто третього року минулого сторіччя були виявлені знахідки, які він не мав права передавати в громадський музей, ну, в музей на громадських засадах. Він повинен був передати звіт до найближчого краєзнавчого музею державного, і один звіт йшов в Інститут археології. І ми тоді з ним зблизились, домовилися, що він передасть матеріали до краєзнавчого музею міста Кременчука записочкою, що якщо створено було, буде музей в місті тоді Комсомольську, що ці матеріали перейдуть до нашого музею. І так і сталося в дев'яносто дев'ятому році.
Такі ініціативи сприяють не лише вивченню минулого, а й популяризації археології серед громади.
Він був тим рушійною силою, яка допомогла нам швидше організуватися і створити міський музей саме на державних засадах. І саме він був засновником пам'ятного знаку «Козацькі могили». І він став тим популяризатором, який наше місто, про наше місто дізнало, дізналися у всьому світі.
Про злет думки цієї непересічної людини свідчить понад два десятка монографічних і тематичних досліджень, публіцистичних праць, літературно-художніх творів.
Багато книжок його переведені на іноземні мови, на європейські мови. Видані були в Англії, в Сполучених Штатах Америки. І крізь в кожній книжці він обов'язково згадував наше місто і наші пам'ятки. Для нас це було важливо, тому що е, вийти трошки за рамки провінційності і показати, що на нашій території не менш, не менш важливі пам'ятники, ніж на іншій території України. Ну, такий трошки маленький провінційний патріотизм, але це було, ну, трошки ласкотало наші, наші амбіції, тому що хотілося, щоб про нас знали.
Частина особистої бібліотеки Юрія Шилова стала надбанням книгозбірні краєзнавчого музею Горішніх Плавнів.
Його бібліотека, його рукописи передати до краєзнавчого музею нашого міста.
Частина матеріалів відійшла до Полтавського краєзнавчого музею, частина до нас. Ну, одна з перших книжок, яку я хочу вам показати, вона невеличка книжечка. Юрій Олексійович познайомився з сім'єю Власюків в Келеберді, а також з головою місцевого рибколгоспу Прядко. І ем, результатом цього знайомства стала отака книжечка. Це історія Келеберди. Ось одна з його книжок, чого ми варті. Це вже з дарчим написом для нашого музею. Це дві тисячі шостий рік. Бачите. Кожну книжку, яку він видавав, вона є в нашому музеї. За рідким виключенням це ті, що видані були в Америці або в Англії, і у нас нема цих екземплярів.
Юрій Шилов – ініціатор створення краєзнавчого музею, кількох значних пам'ятних комплексів у Горішніх Плавнях. Тому не дивно, що саме в нашому місті встановлено єдиний у світі прижиттєвий пам'ятний знак зі скульптурним зображенням археолога.
Ініціатором створення цього пам'ятнику було Польське історичне товариство Сполучених Штатів Америки. Ну, а безпосередньо вже рішення приймав міськрада Комсомольська, тоді ж проект Миколи Павловича Стахіва.
Юрій Шилов – людина епохи. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року пішов у засвіти. Він був більше популяризатором науки, його вважали письменником більше, ніж вченим, хоча як вчений він зробив гарні підвалини для майбутніх дослідників.